Класно.
Дивіться, ви сказали, що цих тридцять шість мільярдів боргів на балансуючому ринку, а ну, наскільки я розумію, то швидко це погасити неможливо. А на вашу думку, от який вихід, що, що, що з цією масою боргів робити, і яким чином рухатися там, скажімо, з-, куди їх подіти?
Тобто ключова історія з погашенням оцих от вісімнадцяти.
Угу.
Чому це ключова історія? Тому що, умовно кажучи, розвиток будь-якої нової генерації на ринку буде неможливий, якщо ми не, не, не вирішимо, системно не вирішимо проблему балансуючого ринку.
Угу.
Причому це не так, що із серії ми сьогодні виділили гроші з бюджету, завалили вісімнадцять мільярдів, погасили борги і радіємо. Ну, тобто так працювати не буде. Вони знову потім виникнуть.
Вони завтра знову у вас вилізуть, да, якщо система не помінялася.
Ну так, тобто, от у нас, наприклад, за минулий рік ці тридцять шість мільярдів, ну тобто тридцять шість міль... заборгованість на балансуючому ринку переросла на дванадцять відсотків за двадцять четвертий рік. І з тих тридцяти шести мільярдів одинадцять і вісім – це заборгованість постачальника останньої надії. Тобто, ну, дванадцять мільярдів – це борги ПОНа.
Дивіться, ви згадали оці борги перед зеленими, а з ними яка ситуація? Що з ними робити? Яким чином виходити там з ситуації?
З зеленими борги взагалі цікава історія. Е- якщо, якщо, дай Боже, дійсно нековський, нековський тариф на цей рік є економічно збалансований, поки що воно ніби все йде добре, але ну от останні пару, останні пару днів, чого навіть тиждень, чого мене трошечки почало там турбувати ця штука, у нас співвідношення долар-євро почало рости, і гривня, і гривня-євро почала досить сильно рости, а зелені, а у зелених прив'язка йде до євро.
Угу.